Друзі, перші про головне поїхали об одинадцятій ранку суботи. Небо над кількома регіонами Р Ф стало ареною наймасштабнішого удару за весь час війни. За лічені хвилини в повітря зафіксували до дев'яноста ракет, які одночасно перетнули повітряний простір Російської Федерації, спрямовуючи до двадцяти семи стратегічно важливих об'єктів військових. Удар став неочікуваним, але не хаотичним. Навпаки, точність наведення свідчила про тривалу підготовку і активну координацію між українськими підрозділами розвідки, логістики та пусковими комплексами. Основний напрямок – військові бази з глибини Росії, склади з озброєнням, авіаційні частини, штаби та центри управління безпілотниками, апаратами, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Удар був настільки потужним, що перші повідомлення про кількість жертв не піддавалися перевірці. Цифри змінювалися щогодини, проте ближче до вечора зібрані фрагменти в незалежних джерел дали перше уявлення про масштаб трагедії: тисяча триста п'ятдесят загиблих військових, десятки одиниць знищеної техніки, зруйновані командні пункти. Найбільші втрати зафіксовано на базі в Курській області. Ракета влучила просто у центр зосередження живої сили, яка проходила підготовку без перед відправкою на фронт. Частину особового складу навіть не встигли евакуювати. Вони перебували в ангарах, коли відбулося пряме попадання. Окрема група ракета втратила об'єкти в Ростовській і Білгородській областях, в тому числі склади артилерійських боєприпасів, які нещодавно використовувалися для обстрілу українських міст. Потужні вибухи викликали вторинні детонації, які ще кілька годин знищували усе довкола. Один із командних центрів було зруйновано повністю. Під завалами залишилися як мінімум два полковники та кілька десятків офіцерів. У прикордонних регіонах почалася некерована паніка. Частина частин покинула свої позиції без команди, очікуючи нових ударів. Офіційна Москва протягом кількох годин зберігала повне мовчання. Не було ні брифінгів, ні заяв. Лише пізнє заявлення, коротка згадка про удари по об'єктах тилового забезпечення. Однак реальні масштаби подій було уже неможливо приховати. У деяких регіонах екстрено накривали школи, перекривали автошляхи. В містах з'явилися блокпости. Паніка охопила не лише військовий. Серед цивільного населення ширилися чутки про початок наступу. Активувалися місцеві чати з повідомленнями про колони техніки, які раптово розверталися в напрямку Москви. Аналітики наголошують, удар не був актом помсти чи емоційною відповіддю. Це був результат планування, яке тривало не один місяць. Україна вперше застосувала таку масштабну комбінацію далекобійних ударів, координованих із розвідданими від союзників і власними дронами-розвідниками. Це технологічно вивірена атака, яка мала стратегічну мету знищити структури управління, логістику та моральну основу агресора. І найголовніше – показати, що українська сторона зброї здатна втрачати, завдавати втрат навіть там, де російські генерали вважали себе недосяжними. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.